Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене перший спінінг після криги. Перший. Сьогодні я взяв ультралайт і сьогодні просто об'їду місця, де вже криги немає, тому що ще є багато місць, де вона є. Спробуємо половити рибку, ці перші закиди. Тобто будемо насолоджуватись першим весняним спінінгом. Все, як завжди, покажу, розкажу по комплекту. В планах хоча б щось спіймати, побачити першого нашого хижака. Тому поїхали. І так, ось він раночок. Починаю, друзі, з перевіреної класики, танточка 1,5 дюйми, 2 грами. І з цього починаємо. Більш детально вже, якщо щось буде виходити, розкажу. Перший закид. Ух, клас. Клас, клас, клас. Сьогодні день не дуже. Зранку був дощик, коли я їхав. Сьогодні буде пориви вітру до 8 метрів в секунду, тобто вітряний день. Але все одно перший, перший спінінг. Так, друзі, початок зняв, зупинив камеру і перша покльовка з першого закиду. <laughs> Я в шоці. Це, я думаю, окуньок і доволі непоганий розмір. Друзі, перший, перший закид. Дивіться, блін, клас. Оскільки камерку ще не сховав, давайте прямо на цю покажу. Дивіться, перший. Перший в цьому сезоні. Поїхали. Приманочка, як я й казав, танточка, 2 грами джигріг, 0,16 флюрокарбон і перший пішов. Ну, на таке я навіть не сподівався. <laughs> Перший закид і є. Пузаті, бачите, так малий біжи. А ми будемо продовжувати. Сьогодні з ультралайтом це тотем до 7 грам. Катушечка 2500 Miravel, 0,4 шнурочок по Японії, флюрокарбон 0,16, да, я сказав. Все інше, все, ну, ви вже бачили. Тобто ось з таким комплектом сьогодні гуляю. Дуже хотів поїхати на ноджиг, мирна рибка, знаєте, але я ще не впевнений, що там крига зійшла. Тому наступну рибалочку, думаю, зробимо таку. По наноджигу, спробуємо половити там і плітку, і все таке. А сьогодні просто об'їду декілька місць. Хлопці вчора написали, що ось тут відкрито, ще є відкрито. То сьогодні так погуляємо, походимо, поперевіряємо деякі місця і просто понасолоджуємось весною і спінінгом. Уху-ху-ху-ху-ху. Друзі, другий закид. Хотів сказати, з першого закиду піймав. Будемо перевіряти теорію. Якщо з першого закиду піймав, що буде далі? І ось другий пішов трішки менший, але, блін, класно, з покльовками вже. Я скажу, що зимовий спінінг окунь просто підвисав. Тут вже тичочки відчуваються. Ось такий малюк другий.
Уфу-фу. Друзі, блін, і окуні гарні. Я навіть не очікував, що така буде риболовля перша. <laughs> Зійшов. Блін. А що таке, що таке? Та все нормально. І класно, що, бачите, не стоїть в якійсь одній точці. Тобто піймав звідти, піймав звідти, і ось тільки що. Отам була покльовочка. Плаває собі. Активний, я скажу, доволі непогано. Щось дуже маленьке причепилося. Аба, та ну блін. <clears throat> Сьогодні хочу погуляти по багато яким місцям. Думаю, десь когось та замучаю, вимучаю, знайду. А тут дивіться, перше ж місце, ще його обходити можна. І просто з першого місця вже гарно все клює. Та ну блін, ви бачили це. Ух. Гарнюня. Ось, до речі, в цей весняний час з окунем дуже важко. Він в різних умовах десь можна знайти активний, десь навіть на руслі можна там на якійсь бровці, на ракушці знайти активного. Можна не знайти, тут як попадеш. У нього повне брюхо ікри, навіть у оцих, що побільше ви бачили, я ловив. Повне-повне брюшко. Я, може, зараз піймаю когось ще гарного покажу. І у нього там є момент, коли він прям активно починає харчуватися перед нерестом. Але в цей момент попасти дуже важко, і я ж кажу, оскільки умови різні, да, є озера, є мікрорічки, є великі річки. В різний період. Ух, та ну ви що? <laughs> Блін, такі подачі. Це, напевно, я скажу, навіть найбільший. Тобто дуже важко попасти на весною, щоб прям гарно половити. Цей проміжок там не дуже величезний. І сьогодні я попав. Ось дивіться, бачите, пузяки які? Пузяки, пузяки. Оба. Сьогодні рушничок не взяв, блін.
До речі, взимку заїжджали на це місце, ну також побігати, половити окуня. Блін, піймали ми декілька таких маленьких окунців і все. Просто. А зараз, бачите, на спінінг і здавалося б, да, там у нас мормишка, все повільно, все на одному місці, ганятися ні за ким не треба. А ось, бачите, все розтало. Може, він був десь там більш на мілячках в зимовий період, коли була крига, не знаю, але... Але це просто, ви подивіться. Також гарний, гарний, гарний. Ава. Просто класнющі, класнющі матроси. Так. Так, клює майже на кожному забросі, тому давайте я накайфуюся зараз ще штучок 5-7 піймаю, і мені набридне, <laughs> і підемо гуляти далі, шукати. Обійдемо ще з тієї сторони, покидаємо, а потім підемо на інше озеро, де десь кілометр іти. Прогуляємось, також покажу гарні види і подивимось, що ми знайдемо там. Давайте. Зі сторони штативчик, гарні кадри, поїхали. <laughs> Друзі, просто на падінні, просто, просто роздача.
Хоч одного покажу поближче. І цей мені хвоста відкусив, бачите, друга танта пішла. Все, скажу, накайфувався, прям супер. Ідемо, шукаємо далі, тому що на одному місці стояти ловити не цікаво. Зараз будемо шукати в інших місцях. Потрошку зараз пройдемо тупічок вже цієї заточки. Тупічок, по тій стороні трішки покидаємо, небагато, трішечки, бо, бачите, ловиться. І підемо в іншу локацію, це десь кілометрик прогулятися треба. І потихеньку поговоримо. Дивіться, питаннячко дуже часто задають, чому блогери, да, взимку окуня беруть, а в теплий час не беруть. <laughs> Ось про це ми зараз і поговоримо. Я свою думку скажу. Так, що скажу по-перше. По-перше, взимку це у нас зазвичай одна локація. Да, ми прийшли, витягаємо рибку, складаємо біля лунки, у нас зима, у нас рибка не псується, вона як в холодильнику, і ми з нею не тягаємось. Тому що, я ж кажу, зазвичай зима – це одна локація. Ми приїхали і на одній локації вперед, назад, витяг, кинув біля лунки, і ти знаєш, що ти навіть якщо до вечора забереш її, вона в тебе не пропаде нічого. Це перше. Зараз я не говорю про гірлянду, да? Ну, хто дивився гірлянду, да, там треба бігати, там рибу забирають, але там чисто налавлюєш на поїсти. На поїсти, на засолку, гарну-гарну плітку, таку, що прям потім аж тече з неї. Там, да, тут я про це нічого не говорю, я більше про окуня, да, зимовий окунь. Друге, це, звичайно, якщо бути відвертим, да, це прев'юшка. Прев'юшка гарно виходить, коли в тебе є риба. Ну, для відео або фотографії, да, там в соцмережі, ну, як блогери, да, викладають. Коли в нас фотографії з рибою, це привертає увагу. Або прев'юшка на відео. Да, прев'юшка – це оця картинка на ютубі, яку ви бачите. Коли там багато риби, ви переходите, вам цікаво подивитися, як її наловили. Ось це також, кажу, як є. Але за себе скажу, я Ту рибу, яку я не збираюсь забирати, або там я її не беру. Вже краще прев'юшка буде просто <laughs> якась отака зимова, ніж набивати рибу чисто заради цього. В теплий час, ви бачите, у мене на прев'ю зазвичай риби майже немає. Да? Там стою я десь на березі і все. Також набагато більше було переглядів, якби я всю рибу, яку я на протязі дня ловлю, я б складав би в пакет і потім ввечері, да, там робив прев'юшку з горою риби. Також було переглядів більше, але ну, я не про це. Ми все одно, ну, я все одно намагаюсь в своїх відео донести, що там треба берегти природу, не смітити, випускати рибу, щоб вона залишилась нашим дітям. Все одно в такому руслі намагаюсь донести оце. Так, друзі, ну бачите, все от кинув в ту сторону, де я ловив, є. А ось в тупічку вже нікого нема. Бачите, якраз я класно попав. Якраз його скупчення ось саме там було. Так. Еч. Еч. Так, біжимо далі. Зараз по колу обійдемо, ще покидаємо з того бережку, якраз напроти того місця, де я ловив, і вже підемо далі. Поїхали. Ну, давайте в самому тупічку ще кинемо пару разів. Вже, щоб перевірити все точно. На майбутнє все знати. Так, да, сам тупічок промовчав повністю. Біжимо далі. Так, а тут бобри, дивіться, живуть. Дивіться, що витворяють, зарази. Бачите? Тут взагалі завалив, дивіться. І догриза ще. Так, друзі, бачите, нічого нового. Обійшов, ну, протилежний берег і знов почало клювати. Тупічок мовчав повністю. Навіть сонечко починає виходити, але вітер, я вам скажу, ну просто, просто шалений. Все те саме напроти і клює, але треба бігти вже далі. Все, оце точно останній. Все, малий, біжи.
Прийшли. Це у нас тупічок. Давайте подивимось. Ось так це виглядає. І, напевно, давайте тут і покидаємо. Криги нема, але там ще під тим берегом стоїть, я потім покажу. Будемо кидати там, де нема криги. Тут нічого, біжимо далі. Так, а тут у нас, дивіться, бачите, під тою стороною крига. Ось саме там дуже гарне місце по окуню, але бачите, зараз воно закрите. Давайте підтягнемо наші заброди, зайдемо трішки далі, тому що тут закид має значення. Тут історія не дуже. Бачите, просто на кожному закиді там тіна, невелика глибина і просто неможливо зробити нормальну проводку. Навіть офсет не допоможе, тому що, бачите, на застібку все чіпляється. Так, це прикро. Просто ось коли таке начіплалося, ти вже там нікого не піймаєш. Зараз спробуємо зменшити вагу і кидати трішки ближче. Ну, воно автоматично <laughs> так вийде. Ще покидаємо, але прикро. Тут іде по центру мілячок, і ось якраз я думав, з нього ми будемо ловити рибу, а вийшло так, що там просто оця дуже мілко і трава. І нічого в нас не вийде так. Так, друзі, а ось і риба. І, до речі, щось цікаве, досить цікаве. Щуку ловити не можна, і вона зараз нереститься. Може, давайте якусь... Ні, щука, все ж таки щука. Я думав, якийсь, знаєте, карась. Це в нас щучка. Ну нічого, зато не зря ми сюди йшли. Не дарма. Бачите? Так, не розгризай. Ось така манюня. Так, біжи. Прошурудив я гарненько цей відрізочок, бачите, щучку, все, що вдалося вимучити, це щучку, по окуню нічого. Мілячок отой посередині, з якого начебто і ловили, але з того берегу докидували і ловили. Він у нас в тіні, бачите, в такій, що я просто там ловити нереально, чіпляється вона. Більш глибокий оцей відрізочок гарно-гарно пройшовся, щучка, все, більше нічого. Тобто окуня тут немає. Тому вирушаємо, ще два місця в мене по плану є. Тобто, якщо це були стоячі водойми, зараз ми перевіримо, ну, можна сказати, затоки, де водичка гуляє туди-сюди. Тут те, що з'єднується з великою рікою, можна так сказати. Ось, бачите, одна стояча водойма роздача, інша нічого. І зараз давайте трішки інші містечки також перевіримо.
Так, тепер кілометрик повертаємось і зміщуємось в нове містечок. Новий. Поїхали. Просуваємось до наступного місця. Дивіться, оце місця, так воно було на шляху. Думаю, заскочу, подивлюсь. Місця, де я починав ловити. Ми тоді щук тут ковбасили, просто валом було. Потім воно все трішки обміліло. Я вже в джиг ударився, то та й риби тут вже не стало. Дачники місцеві сітки ставлять, риби нема, то давно тут не був, то хоч так прогуляюся, подивлюся. А зараз ми просуваємось на труби. Труби там водичку ганяють, я думаю, там точно криги немає. І одне з місць, де можна половити окуня, це якраз ось такі труби. В трубах у нас вузькенько, там водичка прискорюється, і там він зазвичай любить тусуватися, він там більш активний, його там можна піймати. А вийде чи ні, зараз побачимо. Так, ось наші труби. На цю сторону я колись ловив, на ту сторону колись ловив. Буває там клює, буває там клює, буває і там, і там клює. Зараз подивимось, що вийде. Качечки плавають. Мілко просто жесть. Також давно тут не був. Так, ну давайте спустимось. І покидаємо, перевіримо. Ось трошки покидав, прям згадав, чому я перестав тут ловити. <laughs> Бачите, води немає взагалі, перетворилося все в болото якесь. Раніше, дивіться, розливалося весною так, вон, бачите, отой ліс. Ми бігали по тому лісу і намагались піймати щуку. Ну, не на спінінг, а просто <laughs> зловити її. І мужик з ружжом іде і просто стріляє її. Стріляє, каже, головне в неї не попасти поруч, бо розлітається отак от. Поруч попадаєш, вона глушиться і іде з такою в'язанкою щуки. А ми бігаємо, нічого не можемо зробити. Ось такі були розливи. А зараз, бачите, ось така штука. Я навіть отакого окунька не можу піймати. Ну, на трубах я називаю, тому що, бачите, вон там труби лежать під дорогою. І тут водичка трішки прискорюється, а зараз це назвати прискорюється дуже важко. <laughs> І ось така штука. Ну нічого, зараз ми з тієї сторони когось піймаємо. І поїдемо далі. Не глибини, не риби, нічого нема. Ідемо в наступне місце. Ще одне актуальне місце. Майже кожного року я тут ловив весною пляжі. Бачите, дачний пляжик. Це у нас протока річки Псел. Тут є течія. Все впадає В річку Дніпро потім. І ось тут періодично я завжди ловив окуня. Давайте подивимося, що у нас в цьому році. І тут, друзі, бачите, теж самісіньке, нічогісінько, обкидав все, все, де колись ловив. Зазвичай вздовж того берега, свальчик, і отам він стояв, клював. Бувало і тут, бувало і тут, але найчастіше тут ніде, все обкидав. Ніде нічого нема. Коротенько підсумки. Бачите, друзі, як воно іноді буває. Ось прийшов я, да, на перше місце, і по ньому можна сказати, що, блін, окунь клює, окунь активний, все супер-пупер, можна відриватися, кайфувати. Не прийшов би я на те перше місце, окуня нема, окуня не знайшов, води нема, все погано, все. Ось така в нас штука завжди. Тому, щоб піймати рибу, треба шукати, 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 і рано чи пізно ми її знайдемо і піймаємо. Наступного разу буду об'їжджати якісь нові, нові, нові місця, і також десь ми його знайдемо, половимо, кіношку запишемо, кіношку подивимось. Тому, друзі, не забувайте, інтернет-магазин ТурІсторії, перше посилання під відео і в закріпленому коментарі також в першому ви знайдете мій інтернет-магазин, там гачки, грузики, силікон, все, спінінги. Заходьте, скупляйтесь. Все, що сьогодні було задіяно в відео, також в описі під відео знайдете на посиланнях, можна буде подивитися ближче. Все, друзі, до наступної цікавої риболовлі. Щось придумаємо, не знаю, хочеться там і судачка, знаєте, поїхати, там є декілька місць, де можна походити, ну, на Дніпро, да? Хочеться наноджиг спробувати, хочеться фідер вже, хоча ще трішки ранувато, кажуть, ще плітка не ловиться, але все, хочеться щось далі ловити, все одно будемо. Тому сподобалось, підпишіться на канал, поставте вподобайку, будь ласочка, це допомагає каналу. І все, до наступного цікавого відео, все буде Україна. Давайте!